Прем'єра 21 та 22 серії 5 сезону серіалу «Будиночок на щастя» відбудеться вже завтра, в середу, 10 квітня, на новому каналі, розпочинаючи з 19:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, в 21 серії Вася знайде свого двійника, тому приготуйтеся побачити, як Василь зустрінеться в селі зі своїм двійником. Чоловік, схожий на нього як дві краплі води, потрапить до Васьки додому та прикинеться чоловіком Любані. Та чи пройде ця авантюра, поки сам Вася буде сидіти з друзями на рибалці? Якою буде реакція Любані, коли вона дізнається про цю аферу? І у Макса, який налякав Машу звісткою, що нібито з'їхав із глузду та марить галюцинаціями. А от в 22-й серії чоловік Любані втратить пам'ять. Вася впадає з драбини та втратить пам'ять. Любаня вирішить, що це нагода для того, аби чоловік тепер робив все, що вона скаже, буцімто так він себе й поводив до травми. Що з цього вийде? Тим часом до Макса приїдуть батьки та вирішать познайомитися з його дівчиною Машею. Щоправда, сама Маша не знає про те, що вона дівчина свого пацієнта. Як Максим буде виходити з незручного становища? І чому Маша стане собачим психотерапевтом? Все це ви побачите вже завтра в нових серіях, тому не пропустіть. Діліться своїми враженнями від п'ятого сезону в коментарі, а також пишіть, що ви більш за все хочете побачити в цьому сезоні. Ставте подобайку і до зустрічі!